Пане Сергію, вийшло. Герасимов розказав прозвітував про здобутки окупаційної армії, про весняно-літню кампанію. На ваше бачення, чи вона справді завершена і що будуть робити росіяни далі?
Ну, це не прибирання врожаю, це, знаєте, війна, і вона буде йти достатньо продуктивно і довго з обох сторін. І треба зрозуміти, що я б не хотів розслабити зараз українське суспільство і не хочу коментувати ці виступи Герасимова, бо він маніпулював і брехав. Але між тим у них є певні наступальні успіхи на певних ділянках, і вони планують ще наступ на певних ділянках. Я думаю, що це буде все-таки Куп'янський напрямок достатньо потужно, Лиманський напрямок, Покровський, можливо, в напрямку Запоріжжя ще. Питання зараз не в тому. Питання полягає в тому, щоб українське суспільство не подумало, що літо закінчилося і закінчились наступальні дії російської армії. Насправді все ще попереду, і те накопичення величезної кількості дронів, які росіяни отримують на вересень місяць, показує, що вони будуть активізувати себе на багатьох ділянках. Плюс нагадаю, що навчання «Захід 2025», які будуть проводитися на території Білорусі, це також достатньо серйозна загроза для української незалежності. Тому не треба думати, якщо закінчилось літо, і закінчилась війна, і закінчились російські наступальні спроможності. Ми в певних моментах достатньо серйозно стримуємо їхні наступальні спроможності, але нам ще багато чого треба. І в першу чергу це зброя, боєприпаси і плюс люди. Величезна кількість навчених, мотивованих і підготовлених людей. Ось чого у нас дико не вистачає фронту.
100%. Ну тут же ж ми говоримо не заради того, щоб розслаблятися, а навпаки, показати ворогу, що в його спроможності, ну якби зустрінуть достойну відповідь. Пане Сергію, от хочеться почути ще вашу думку. Ми бачимо останніми, ну, певний період часу, досить таки довгий, що не виходить 1000 бійців ліквідовуватися на фронті нашими оборонцями. Чому це так? От 850, 900 і так далі. З чим це пов'язано, пане Сергію?
Ну, дивіться, ми вже в певних моментах, знаєте, себе ведемо як ті, хто грають в електронну гру і спостерігають процеси збоку. Якщо ми хочемо, щоб наші воїни успішніше воювали і більше вбивали ворога, то це в першу чергу залежить від нас, від тих, хто знаходиться в тилу. І якщо ворог менше несе втрати, значить, перше, у нас зменшились спроможності по його ураженню, плюс ворог постійно змінює тактику, також треба віддати належне. І плюс те, що ворог на багатьох ділянках фронту має потужну перевагу в повітрі, що стосується використання FPV-дронів. Це також накладає відбиток. І з нашої точки зору, якщо ми хочемо побачити більше цифри, то ми мусимо більше донатити на нашу армію, вкладатися в розвиток нашої військової економіки і забезпечити потреби наших частин. Бо якщо командир батальйону будь-якого, який знаходиться на передньому краї, не отримує в потрібній кількості мінометні міни, дрони, боєприпаси, снаряди до різних типів артилерії, яка може працювати в його інтересах, то безпосередньо ніяк не буде так складатися, що ми їх більше вбиваємо. Ворог вчиться, ми вчимося, ворог нарощує свої економічні спроможності, ми нарощуємо спроможності. Це абсолютно нормальне розуміння з точки зору війни, що ворог не хоче, щоб його ж просто вбивало, тому він знаходить нові методи, знаєте, застосування своїх військ. Плюс, ще раз кажу, у нас достатньо з менших обсягах кількість дронів, які б могли ми використовувати для знищення ворога.
Пане Сергію, розумію, що це трошечки з політичним підтекстом питання, але все ж таки Путін зараз в Китаї, і оцей аспект підтримки Пекіном Москви. От як ви бачите цю ситуацію? Чи стане у ворога і ще більше засобів враження, зокрема FPV-дронів, через якісь там уже особисті домовленості з китайським лідером Путіном?
Ну, те, що Китай обрізав нам спроможності по закупівлі дронів, якими ми достатньо успішно нищили ворога, це зрозуміло. І завдання номер один для української спільноти, для українських військових і дипломатів налагодити тісну взаємодію з європейським суспільством, американським суспільством по випуску дронів для української армії. А що стосується, знаєте, формування вісі зла, і якраз те, що Китай відкрито підтримує безпосередньо Путіна, і мало того, за рахунок певних політичних великих помилок Індія також приєдналася до цього союзу і пішла на контакт з Китаєм, це точно не на користь України на даному етапі. Але покаже час, можливо, все ж таки Сполучені Штати реально знайдуть ті важелі впливу на ту саму Індію. Але поки що, на жаль, ситуація не на нашу користь. Але це стосується якраз роботи Путіна і цих людей, цих керівників, які збиралися в Китаї. У нас же ж безпосередньо скоро зустріч нашого президента з європейськими лідерами. Побачимо, що європейські лідери нам скажуть, яким чином вони визначать те, що вони будуть допомагати, звичайно, це зрозуміло, і дякую їм. Але питання, в якому обсязі буде ця допомога.
Пане Сергію, стосовно Генштабу російського виступав Герасимов, повернемось до цієї теми. Карта там висіла на стіні позаду цих окупантів, і там уже була включена Одеська область наша і Миколаївська в склад РФ. Що ви з цього приводу скажете? Чи є це ціллю, чи все ж таки ціль вся Україна?
Ну, є плани на ближче майбутнє, є плани далекоглядні у росіян, і, звичайно, їхня мрія, далекоглядна мрія, яку вони будуть намагатися здійснити, це знищення самостійної незалежної України в повному обсязі. Що стосується тих планів на Миколаїв, на Одесу, ну, це вони собі це так бачать, але ж вони не враховують наші спроможності. І тут питання номер один, щоб якраз враховуючи, що ворог хоче нас ще все ж таки продовжити активно завойовувати, все-таки ми мусимо проводити мобілізацію відповідним чином. Не тільки що стосується мобілізації людей до лав Збройних сил, а що стосується економіки і взагалі вся роботи всього суспільства на підняття рівня нашої обороноздатності. От якщо ми це реально визнаємо і опрацюємо ці помилки, які ми допустили в попередні роки, то ворогу це практично буде неможливо. Якщо ми будемо себе заколихувати і чекати, коли хтось за нас щось зробить, це достатньо складно. Один з добрих прикладів гарної роботи і розхитування ситуації на нашу користь – це системне знищення об'єктів нафтогазопромислового комплексу Російської Федерації. Це саме та нафта, як казав Черчилль, яка є кров'ю війни, яка забезпечує Росії спроможність воювати і утримувати величезну армію. І чим більше ми будемо наносити удари по цим об'єктам, тим менше у росіян буде спроможності утримати ту армію. Тому перемога кується не тільки по лінії бойового зіткнення, а перемога безпосередньо – це нищення потужного російського тилу. І це, мабуть, найголовніше завдання на даному етапі.
Пане Сергію, ці помилки, про які ви кажете, які ж у нас, мабуть, є і в суспільстві, і в армії, зокрема, і в тилу, мабуть, є системними. Чи здатні ми все ж таки їх вирішити? І от на ваше бачення, які там, ну, три найголовніших наших проблеми?
Ну, реально все залежить тільки від нас, і треба чітко зрозуміти, що воювати, крім нас, за нас ніхто не буде. Це перше. Друге, що у нас, що стосується нашої економіки, є ще спроможності, які ми не використовуємо для забезпечення потреб наших збройних сил. Ну і все ж таки повна відсутність нормальної пропаганди, що стосується виконання конституційного обов'язку по захисту власної країни, і довійськова підготовка населення – це найбільша проблема, яка зараз існує. І, на жаль, влада, з моєї точки зору, абсолютно не приділяє потрібної уваги на ці проблеми.
Чому?
Гарне питання. Знаєте, коли у нас ми бачимо довгий час уже при цій владі підміну понятійного апарату, коли сам президент визначає, що не міністерство працюють, не кабінет міністрів, а 5 по 7 потужних менеджерів, і ми розуміємо, що тоді Конституція не виконується відповідно як основний закон України, то ось вам вся відповідь. Треба не вигадувати велосипед, хоча вже його ж безпосередньо Зеленський зламав, а все ж таки визначитися, що ми хочемо і яким чином досягнути. Ще раз кажу, ресурсів, як людських, так і економічних, у нас більше, ніж достатньо. Але з дирижером проблема. Оркестр хоче і вміє грати, але дирижер безпосередньо, мабуть, нот не знає.
Ну, просто багато і закордонних оглядачів, і, та, зрештою, наших пишуть і говорять про те, що дуже ми вдаряємося в позитив, і хоч одна, але за день гарна новина має бути, і її піарять, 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 там будь-то якийсь гелікоптер там збитий чи вражений НПЗ, але ж хоч щось хороше, і за цим ось позитивною картинкою не вирішуються справжні проблеми. Як ви вважаєте, пане Сергію?
Ви маєте рацію, абсолютно гарно це підмітили. І проблема полягає в тому, що ми на звичайних досягненнях роздуваємо, що стосується ми, це значить в українському суспільстві, центральні канали це все продуктують, влада це продуктує. А говорити про проблеми чомусь не популярно. Мало того, люди, які піднімають питання про проблеми, шляхи їх вирішення, чомусь владою підносяться на рівні ворогів або, знаєте, якихось рупорів Кремля. Це взагалі смішно, коли їм підказують, що і як робити, а всіх людей роблять ворогів. Причому не ворогів України, а ворогів просто влади. Так от ця проблема полягає в тому, що якщо ми хочемо, а український народ хоче перемогти, ще раз кажу, у нас достатньо більше, ніж ресурсів, і треба просто навчитися говорити правду, а не брехати власному народові.
Пане Сергію, дуже вдячні вам за відповіді і за своє бачення цих процесів, надзвичайно важливих, тому що війна триває, як ви кажете влучно, що вона ще буде довго йти і однозначно якісь там політичні намагання, ну, всю ситуацію не вирішать, якщо росіяни вирішили воювати і йти до кінця. Дякуємо вам за те, що доєдналися. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, в режимі онлайн поговорили про ситуацію, зрештою, з російською кампанією цією літньою, весняно-літньою, про яку прозвітувався Герасим, мов.